Передать привет.
Я хоч капюшон сниму.
Європейській країні європейську науку. Європейській Так, зупиніть рейдерів Пашинського, Тищенка та Петренко. Після таких кровопивць залишається спалена земля.
Павло Петренко, ти рейдер і корупціонер. Міністр юстиції Павло Петренко, зупинись! Геть руки від фабрики Ж Л.
Як настрій, пане Пашинський?
Бойовий.
Нет, мы останавливаемся на этой стороне, ребят. Возвращаемся на ту сторону.
Вася, иди отсюда с камеры.
А ну их нахрен, товарищ.
Помаши ручкою. Щоб, я кажу, і щоб мене...
When your luck is down and you hit rock bottom, in the cold light of day, troubles I got 'em. Feel like I'm going down, nearly hit rock bottom. Gonna pick myself up off the ground, gonna walk the walk and talk the talk and be someone again. Find a better day and have something to say again.
Якщо ви доб'єтесь успіху,
You will be the founders of the first true, free, democratic, united Ukraine.
ви будете засновниками, першими керівниками першої демократичної, вільної, об'єднаної України.
Awesome responsibility. What incredible, incredible opportunity to serve your country.
Яка надзвичайна відповідальність, надзвичайна можливість.
In the mighty family of all men that are free, maybe sometimes very softly, you will speak of me.
І тоді в сім'ї вольній новій, у сім'ї великій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
Maybe sometimes very softly, you will speak of me.
Можливо, колись, може, не злим тихим словом.
Ladies and gentlemen,
Ви про мене згадаєте.
Байден э, офігенен, я би так сказав.
Майстер-клас, майстер-клас.
Да.
Але я хочу сказати, що, знаєте, що прикро дивитись, коли він говорить такі високі речі, а, а Порошенко цинічно, да, і так, типу, та-та, і саме головне, і Яценюк, такі троє, о, та-та, треба з корупцією боротися.
А ззаді сидить Гройсман і Порошенко.
Какие люди!
А ты что сзади написано?
Ой, там есть то же самое спонсор.
То же самое. Кстати, вот с этой фигней пришли все стоять. Это неправильно. С Ш А спонсор террора?
Так свободно.
Так лучше я свой плакат напишу.
Рот закрий.
Да, закрыли рот свой.
Написали этот Байден і шуруй додому. А за що вони стоять? Звісно, що за гроші. Наняли оці такі, як Януковичі, комуняки. Нанімають отаких козлих, ідіоток отаких. Крим просрали, этот, Донбас просрали, просремо і Україну, і за таких ідіоток, які продають душу дьяволу. Хай би мені тисячу платили би. Стоїть либиться, срамота яка. Там ходили, в Криму ходили на референдум, в Донбасі ходили на референдум. Сиди дома, сука ти така. Чого ти йдеш туди? Просираєш Україну. Тобі погано жилося, так треба було в Росію їхати.